Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Зробимо таку швиденьку розпаковку продуктів, які я купила в Лідлі. Ну, євроспіні, вибачте. Євроспін. Так от, починаємо звідси. Що тут у нас іде? Парміджано.
Так, парміджано. 14,99 за кілограм. В цьому брикеті є 568 грам, коштує 8,51. Буряк червоний 99 копійок. Він вже варений і запакований в вакуумі. Ну, жіночі гігієнічні прокладки. Євро 65, 28 штук, така марка. Так, упаковка коштує 2,39. Це мені буде на цілий рік. Менше не було. Вже що є, то є. Потім. Макарони. Макарони на яйці. Я люблю такі макарони давати до бульйону, коли варимо бульйон. Зараз період зимовий, варю часто бульйон. Рубль 99, 500 грам. Вибачте, євро 99, 500 грам. Яйця. Яйця в євроспіні 10 штук, євро 99, так само, євро 99. Сметана. Сметана найдешевша в євроспіні зі всіх супермаркетів. Це не сметана, а вершки. Також було, раніше були 250-грамові баночки, ну вони і зараз є, виросли дуже в ціні. Колись були по 1 євро і 10 копійок, зараз євро 50. А зараз вже придумали велику, це я перший раз бачу, півлітрову банку вершків коштує 2 євро 89 копійок, але все одно вигідніше, ніж брати дві малих. Економиш 10 копійок. 10 копійок на баночці. Так виходить, рубль 55, воно здається. Масло 2,55. Гриби. Знову взяла гриби. Буду варити зупу з грибами і фасолею. Євро 79, 350 грам. Хліб. Два кусочки, два маленьких таких, дві булочки. По 3,99 за кілограм хліб. Так, хліб дуже дорогий. 48 копійок за тих дві булочки я заплатила. Тут є 120 грам. Так, далі у нас йде мортадела. Мортадела – це ковбаса, італійська ковбаса варена. Ну, вже фасована. Що я взяла фасовану? Тому що відкрию в будь-який час. Якщо брати її вже нарізану, відкриту, вона довго не стоїть. Максимум 2 дня. Євро 99. Тут всього-навсього 130 грам. За кілограм 15,30. За кілограм.
Окей, далі. Я взяла ще свинячу ножку, будемо варити холодець. Свиняча ножка 3,99 за кілограм, 540 грам, 2,15, 2 євро 15 така ножка на пів кілограма. Курка нафасована, нарізана вже такими порціями. Пише, що італіано. Це велика розфасовка для всієї сім'ї, так і написано, чим більше розфасовка, більше важить, тим дешевше коштує. Тут за кілограм 10,99. В цій упаковці 624 грами і коштує 6,86. Знову ж таки, вигідніше купляти більшу упаковку, заплатити дорожче і пофасувати, і мати на довший період, ніж брати маленькими порціями. Ну, виходить, меншими порціями по 15. І ще залежить, як нарізано. Ще залежить від того, як нарізана, чи тоненько, чи погрубше. Тоненько нарізана коштує дорожче. Далі, що у нас йде? Масло ми вже сказали. Помодоріні, помідорчики маленькі даттеріні, 1 євро 69 копійок. Тут є скільки грам? Не бачу. Навіть немає. Пезо 5, 300, 300 грам. Рубль євро 65, 300 грам. 69. Так, малина. Малина такий маленький упаковочці, 125 грам, євро 49. Це на знижці. Взагалі постійно по євро 80, євро 90, євро 49. І салат. Взяла також такий салат не порізаний, 99 копійок. Оця головка, тут є теж 300 грам, здається, 350 грам. Так. Ну, воно мені довше постоїть. Зверху буду листочки знімати на бутерброди, а так, тому я взяла не порізано, не в упаковці різних типів. І це все мені коштувало 40, ну, сьогодні немає нічого в подарок, <laughs> 40 євро і 40 центезимів. Я вам скажу, що небагато. Колись на 50 євро можна було набрати отак цілу гору. Ну, що маємо, то маємо, і на тому дякуємо. А зараз я ще одночасно готую зупу шампіньйонів з фасолею, і тут будемо робити таке пюре з овочів. Пюре з овочів. Тут знову ж таки в мене є замість цибулі я дала порей, щоб його використати. Картопля. І зараз додам кабачок, цукіні. Часник.
Поріжемо цукіні. Також його на пательні трошки підтушуємо і на олії. Солимо, перчимо, а потім блендером все перетираємо. Получається дуже смачна пасата. Пасата зараз в зимовий період дуже корисна і смачно. Мені дуже подобається. Можна зробити її рідкою і їсти з хлібом, як зупу, а можна і густою, як горох ми варимо, наприклад. Такий густуватий. Це залежить від смаку, який хочете. Можна піджарити хлібчик, зробити сухарики, їсти як з сухариками, якщо рідко. Так, друзі, сьогодні будемо готувати торт солений. Ну, він не солений, просто торт є солодкий і є не солодкий. В Італії називають торт солений, тобто не солодкий. Для цього потрібно все, що є в холодильнику. Його можна готувати різних типів. Я готую різні. Для цього потрібно тісто слойоне. Можна приготувати самому вдома, не обов'язково слойоне, звичайне тісто, як може бути і навіть на дріжджах, як на піцу готується. Яйця я з грибів сьогодні готую, перець і дам трошки порею. Взагалі тут цибулька дається. У мене лишився порей, використаю його. Що ми робимо? В першу чергу ми піджарюємо цибульку. Якщо є, то цибульку можна давати легеньку. Вона називається, мені тяжко перекладати, маленька подовгаста. Не знаю, у нас вона також є. Я привозила від сестри. Ось ця, вона трошечки слабша, не така гостра. Скалоньо. Її використовують в Італії дуже часто для приготування соусів. Соусів для макаронів. Порею дам зовсім трошки, щоб не було чутно, бо в мене не дуже люблять запах ні цибулі, ні часнику. Всі дуже делікатні. Єдина я, яка їм все, що з цибулею і часником. Ставимо ми піджарювати. Тим часом, коли піджарюється порей, чистимо гриби.
Нарізаємо також гриби на кубики, або хто як хоче, на полоски. Ми їх додамо також до цибулі і перцю і обжаримо. Ось, приготувала. Нам знадобиться два яйця. Два яйця і сир. Сир парміджано я використовую. Якщо немає сиру парміджано, любий твердий сир. В Італії, як всі знають, популярний парміджано. Потім натертий сир парміджано змішуємо з яйцями. Яйця взбиваємо і розмішуємо все разом, і потім в кінці заливаємо цю всю суміш овочів. Нарізаємо перчик на кубики і також додаємо до порею або цибулі. У мене ще тут є трошки сиру іншого, який тягнеться, коли його плавити, так як моцарелла тягнеться. Змішаємо його також сюди, щоб в холодильнику не валявся. Можливо, на грубшому терку потру. Або його можна зверху, бо він такий, що плавиться. Його можна полити зверху, щоб була коринка. Дамо і всередину. Це не є свіжа моцарелла, це називається галбаніно. Він покритий зверху свічка робиться з покритий зверху як свічкою, воском. Ось туди додаємо два яйця. Сир сам по собі вже солений, парміджано. Солі я не даю. Всю цю суміш потім полиємо овочами. Ось на деко з формочку з тістом.
Ось ця суміш. Вийшла трошки густою із-за того, що я дала ще іншого сиру. Якщо одне парміджано, то вона ріденька суміш. Тісто проколюємо виделкою, щоб не робилися дуже гульки великі. Коли будуть готові овочі, залиємо, засипемо сюди овочі і залиємо цією сумішю. І поставимо в духовку випікати на хвилин 25. Будемо бачити, на 180 градусів. У мене духовка електрична і газова. Зверху електрична, знизу газова. Я половину часу на 15 хвилин ставлю спочатку на низ, щоб включаю газову, щоб спеклося добре тісто, а потім вже зверху, щоб зробилася коринка, електричну включаю. Я не дуже задоволена цією духовкою, треба брати або електричну, або газову, тому що вони по-різному пече, не дуже важно, коли комбінована. Я взяла комбіновану на випадок, якщо не буде газу, то електрика, не електрики, то <laughs> газова, тому що в Європі також бувають перебої з напругою, вибиває світло. З газом не було перебоїв, з напругою були. Маємо всю суміш овочів у форму. Ось так розподіляємо по цілій формі. І потім зверху поливаємо ось цією заливкою. Зараз мені треба свобідну руку. Зверху змащуємо молоком, а не яйце, яйце пригорає, молоко можна водою взагалі. І кладемо в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. 25-30 хвилин, залежить, максимум 30 хвилин, залежить від того, як пече ваша духовка. Кінцевий результат пюре ось такий.
Ми їздимо на буси і купляємо також там деякі товари, які не можна купити тут. Це молдавські буси, які привозять. Хліб 1 євро, така буханка хліба чорного. Кілограм гречки 4 євро. 200 грам кільки євро 50. Зелений кріп. Пучок 1 євро. Кілограм сиру 7 євро. Ну, тут такий кусок ковбаси 3,50, 3 євро, 3,5. І ось такий кусок шпондера 9 євро. Ось такі ціни у нас на бусах.
Пройшлася по магазинах інтер'єрних, саме Zara Home і Maison du Monde, і зауважила, що зараз дуже модно, популярно і досить гарно все в пастельних натуральних кольорах. І ось на замітку тим, хто має доступ до первинних матеріалів, таких як деревини, сировини з дерева, можна своїми руками зробити дизайнерські вироби, стільці, абажури, вішаки і все таке для квартири, для будинку. А на сьогодні це все. Буду прощатися з вами. Усім дякую за перегляд і до наступної зустрічі.